Ну що ж, доброго дня. Сьогодні у нас чергова розпаковочка посилок з Aliexpress. Що, що саме прийшло, будемо дивитись разом. Почнемо з цієї посилочки. Так, що у нас тут? А у нас тут багатенько. Так, ну, це замовляв носки. Носки жіночі, ну, носки для дитини підійдуть. Маленькі носки з котами. Сподіваюсь, підійдуть, тягнуться, якість. Ну, на, на дотик дуже приємні. Думаю, що по якості також будуть хороші. Так, тут у нас вже щось вскрите, як ви бачите. Можливо, це ці носки були. Також вскрита. Це тако показую на випадок якихось незрозумілостей, щоб по можливо, по, по необхідності відкрити суперечку. Так, це також носочки, ну, е, такі самі, у вигляді котиків. Давайте ці носки. Носки обійшлися ну, доволі недорого. Е, скидочка за монетки. Бачите, якість непогана. Тут більше нічого нема. Це такі ж самі носочки. І тут, напевно, також носки. Був замовив їх кілька пар. Е, ціна доволі приємна, тому Це такий розходник, який, в принципі, теж плюс до, до всього того, що й симпатичний. Як на мене, дуже симпатичний. Бачите? Так. Давайте наступне. Ця посилочка. Ну, також не пам'ятаю, що можна прочитати, що приблизно тут прийшло, але відкриваю разом з вами. Тут у нас пакування Earphone, тобто навушники. Навушники брав, е, також непогана ціна. Брав е, лише із-за того, що дружина використовує їх, е, коли треба там прослухати відео, там, це для неї брав. Так, іде тут кнопка регулювання гучності, мікрофон. Це не вкладиші, це вакуумні. От тільки із-за цього і брав. З цими часами в комплекті в мене були вакуумні. Мені вони не підходять з моєї вушної раковини, вони випадають, тому я відразу від них відмовився. Дружина також спробувала, сказала, що їй не подобається. Ну, спробує такі навушники. Е, не знаю, no name якийсь аксесоріс. Чи це назва фірми, чи це е, просто від слова аксесуари. Як вони звучати будуть? Ну, ми не меломани. Аби був звук, коли потрібно десь просто прослухати відео або музику, можна вставити вуха і послухати. Так, наступна посилочка. Також не читаю, що тут. Ну, знаю, що ще були носки. А саме вони і є. Так, це у нас інший дизайн, але в принципі носки такого ж плану.
Бачите, біленькі. Може носити дитина або дружина. Хоча дружина, ще не бачивши їх, вже сказала, що вона такі носити не буде. Ну, це, як то кажуть, побачимо вже далі. Так. Давайте оцю спочатку, бо там кілька посилок в одній. Що я вам скажу? Ця посилочка — це е, те, що, ну, напевно, багато хто грає в гру «Поливай та вирощуй». Тобто це рушник, який можна виграти просто заходячи, поливаючи квіти, не квіти, рослини. Так, на дотик дуже непогане, приємне до тіла. Не знаю, наскільки воно вологовбираюче, це вже потім буду бачити. Але єдине, що можу сказати, що е, вже потім, після того, як я вже замовив його, натрапив на чат, в якому люди обговорювали це все, і майже всі казали, що е, смугасте полотенце е, набагато краще, ніж однотонне. З чим це пов'язано, не знаю, можливо, там інший матеріал, можливо, там інша структура. Я чогось думав, що я також замовив смугасте, але, бачите, по ходу я замовив звичайне. Наскільки воно погане або е, непогане, не скажу, але обійшлось воно мені в чотири гривні. Тому думаю, що навіть якщо воно погане, це не є е, досить такою великою, великою проблемою. Так, в цій грі м, треба, якщо кожен день заходити, близько півтора місяця, Але е, якщо, наприклад, так воно стоїть, це полотенце близько трьохсот гривень, <clears throat> обійшлося в чотири гривні. Мене до, це ні до чого не зобов'язувало. Ну, я собі заходив, там поливав ці рослини. От за чотири гривні таке банне полотенце, яке можна брати на річку, на ставок, використовувати в себе в квартирі в ванні. Думаю, непогана річ. Так. Давайте оцю посилочку. Оце посилочка, наскільки я пам'ятаю, це також навушники. Якщо я не помиляюсь. Е, також, да, наушники це е, від Baseus Mini In-Ear. Брав також по тій самій причині, що і попередні, але це вже, ну, сама фірма говорить сама про себе, тому я думаю, що вони мають бути набагато краще, ніж отой ноунейм. Але це все таке, це, це треба пробувати, слухати. Візуально я вам покажу, як завжди, від Baseus є інструкція, гарантійний, гарантійний талон, хоча в нас він, напевно, і не діє. Також є тут інструкція на російській, на українській мові, на англійській, на багатьох мовах. Як завжди, Baseus на висоті. Так, що у нас тут? У нас тут, ну давайте так, у нас тут є зарядка Type-C, U S B Type-C. Довжина її близько двадцяти сантиметрів, наскільки я так розумію. Е, ну, це не є е, дуже великою проблемою. Так, десь двадцять сантиметрів. Не є дуже великою проблемою, так як, е, я думаю, вона не буде використовуватися, вона буде на запас, а буде використовуватись звичайна зарядка, яка, якою ми користуємося для зарядки смартфонів. Також тут є е, самі е, ці вакуумні накладочки на Навушники, їх тут дві пари різних розмірів. Так, і база з самими навуш... навушничками. Запаковано все дуже гарно, тому буду розривати. Дуже подобається пакування взагалі від Baseus. Так, дивіться, є е, гніздо зарядки. Далі є такий непоганий, доволі, ну, в мене таких не було ще баз. Е, непоганий. Навушнички тримаються добре. Самі навушнички витягуються просто в бок, тримаються дуже, дуже сильно тримаються тут на магнітах. Е, по навушничкам бачу, є та, е, регулювання доторком. Принаймні зараз я вставив собі в вухо. Я вже чую, що мені вони будуть до вподоби, вони тримаються добре. Можливо, треба буде змінити саму е, вакуумну цю змінну наставочку, але навіть з тою, що є, я чувствую, почуваю себе добре, не відчуваю, що він має випасти і так далі. Тепер, бачите, пішла по типу зарядка червоним кольором, отут от світиться червоний світлодіод. Зараз воно не світиться, тому що, я так розумію, на сто відсотків заряджені. Самі навушнички, ну, я думаю, настроюються так, як і звичайні навушники, ну, будь більшість навушників. Тим більше, що це фірмова річ, є інструкція, є все. Думаю, буде непогано. <clears throat> Так. Це непогана річ. І нарешті оце сьогодні отримав посилочку, прийшла на Міст Експрес. Я так розумію, тут їх кілька. Ну, чисто на дотик чую, що там не одна посилочка. Тому я її лишив на останок. Так, давайте доставати по черзі. Ну, пакування якесь таке я ще не бачив. Пакування, можливо, це якась внутрішня китайська пошта, тому що зазвичай пакують просто або в сірий пакет поштовий, або в паперку. Тут, бачите, така. Це замовив на пробу, так як маю будуватися, то багато роботи на ділянці. Це клейка стрічка. Де воно тут початок? По типу, по типу такої металізованої, да? Не знаю, як пояснити. Не бачу я щось початку. Ага, є. Якщо зможу його віддерти. А, тут ще й, ще й плівочка зверху, тому я і міг. Пакування бачу непогане. Так, а що це у нас таке? Ага, це просто намотана плівочка. Так, це плівка, яку звідси ми віддираємо бумажну паперову основу. Так, не рветься. Я чогось згадав, що буде рватися. Дуже, дуже до рук пристає. Наскільки буде добре, ну це вже, як то кажуть, час покаже. Так. Наскільки я розумію, тут щось однотипне буде. Так, це також Щось з цієї опери. Ну, як то кажуть, просто побачив. Чим подобається Aliexpress, це маркетинг, маркетингова площадка, на якій потрібна тобі річ, не потрібна, але ти хочеш її купити. Це також клейка стрічка. Я знаю, що мені це буде потрібно в майбутньому. На даний момент воно мені не потрібно. Але ой, дуже клей, дуже клеїться. Це іде е, тон, м'який силікон на клейкій основі. Наскільки він буде тримати, ну, знову ж таки, чай, час покаже, але буває, бувають моменти, коли саме отака от стрічка потрібна, а її нема під рукою. Тому не жаль, не жалкую, що замовив. І останнє, бачите, всі три йдуть. В одній посил, посил, посилці йшли три, три товара, і всі від одного продавця. Це, я так зрозумів, пакування цього продавця. Ну, це звичайна малярна, малярна стрічка. Можливо, і незвичайна. В плані клейкості дуже, дуже клейка. Також е, на даний час вона мені не потрібна, але в майбутньому вона мені буде потрібна. Замовив так оцих всі три, оцих три стрічки на пробу. Якщо е, буду задоволений, то, звісно ж, буду замовляти ще. Ну що ж, на сьогодні розпакування завершено. Деякі товари прийшли мені більше тижню назад. Оці товари прийшли мені сьогодні я забрав. Розпакування робити заради одного товару я не, не бачив сенсу.
Тому підчікував, коли надійдуть інші, і тому робив е, розпакування вже з певною кількістю. <clears throat> Зараз дуже, ну, як сказати, не дуже, зараз е, дуже мало е, посилок до мене прямує, але коли вони прийдуть, знов зроблю розпакування, можливо, ще, ще позамовляю. Е, зараз була літня розпродажа, замовив собі суто товар, який мені потрібен для моєї ділянки, використовуючи купони і знижки, придбав те, що, на що я давно придивлявся, але коли воно прийде, тоді і будемо робити розпакування. Можливо, навіть заради нього одного. Так, ну що ж, дякую за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Можливо, комусь щось з цих товарів буде в нагоді. До побачення. Все буде Україна. Всім добра.